Вітаю, перед вами наступні вкладиші. Ну, люблю я вкладиші, тут нічого не можу з цим зробити. І перед вами Yincrow RW9, який я буду далі називати RV9, бо мені так зручніше. Ці навушники дуже вразили мене і закохали в себе своєю подачею, своїм звуком, таким характером своїм, що навіть я не розумію цієї магії, але вона мені дуже подобається, і от про неї буду розповідати вам далі. Приїхали ось в такій коробочці. Тут написані деякі дані. Ось дивіться, що такого нема в інших. От драйвер діаметром 15,2 мм, а загалом 15,4 і 4 є. А так, в принципі, тут нічого незвичного такого немає. От мають отакий незвичний чохол для зберігання. Я їм не користуюся і, може, слід спробувати, але щось мені здається, що ховати сюди навушники буде не дуже зручно. І ось такий от набір поролонок, як ви бачите, одні вже я надів на навушники, а одні тут. Це бублики, і далі я розповім, чому бублики. Здається, що такий от чохол може підійти до якогось свистку, щоб зберігати. Мені здається, що буде зручно його тут тримати. Ось так. Ще в мене тут у кадрі ви бачите деякі конкуренти, буду порівнювати, але мені здається, що всі мої порівняння будуть ні до чого, бо звук цих навушників не такий, як у інших, і в бюджетному сегменті я не можу пригадати таких навушників, які були б схожі на них. Отже, почнемо. Такого синього кольору. Люблю я синій колір, тому обрав його. Є ще чорні, є червоні. Ну, червоні якісь дуже якісь такі, як <laughs> сказати, жіночі. Чорні такі дуже звичні, тому сині мені здалися і таким от кабелем, і зовнішнім виглядом загалом дуже такими консервативними.
Тут написи, все чудово, все класно. А так це просто звичайні, зовні це звичайні вкладиші, але звук, звук, звук і ще раз звук. Чим же вони такі, не такі, як інші? Бо вони мають такий незвичний характер, незвичну подачу. Навушники, які грають дуже трошки так стримано і з таким от, навіть тяжко підібрати слова, дуже спокійним характером. Якось здається, що одночасно ти бачиш всю ширину тої сцени, всю глибину, але коли слухаєш ці навушники, здається, що ти за музикою споглядаєш якось зверхньо, і вона перед тобою як от якийсь стіл, і на якому ти бачиш якусь спектрограму. От десь таке відчуття при прослуховуванні цих навушників. І частотний баланс тут дуже цікавий. Є непоганий бас, і він доволі глибокий, і не вистачає, як завжди у вкладишах, не вистачає саббасу, але частково десь він відчувається, що є. Дуже непогана секція мідбасу. Класно відіграються середні частоти. Вони тут не заховані, але вони такі трошки відсторонені. І високі частоти десь трошки задавлені. Вони ну, так от були зроблені спеціально, щоб виділити середні частоти і бас, щоб не тягнути на себе всю увагу. До речі, непогано відігруються, і є в них непоганий такий тілесний звук, але вони на тлі тих же середніх частот і на тлі басу вони не вирізняються. Отже, ми маємо таку L-подібну, ну, як англійська L, ось як штекер. Ось таку десь <laughs> подачу АЧХ. У нас трошки акцентований бас. І середні частоти з високими десь на рівні.
І це дає таку непогану картину, коли здається, що ти як ну, таке відчуття, мов би не слухаєш музику, а дивишся на неї. Дуже цікавий ефект. Такого я, ну, не пам'ятаю в інших навушниках. І ось тепер чому бублики? Тому що високих частот в цих навушниках небагато, і для того, щоб ще більше їх не скрадувати простим поролоном, зробили, ну, поклали в комплект тільки бублики. І це я вважаю доречно тут. У всьому іншому це теж такі собі класичні вкладиші. Зроблено все на вищому рівні, класний кабель, класно виглядають, питань нема. Яку музику в них слухати? Ну, тут можна довго сперечатися. Можна слухати в першу чергу щось спокійне, можна слухати щось більш швидке. Дуже класно заходить якесь диско. Класно заходять, ну, пісні там Mojo, Daft Punk, таке щось, ну, не дуже насичене, але з якимись ефектами, які класно тут відіграються. Ну, в принципі, можна слухати і рок-музику, і доволі швидку музику. Все вони відіграють класно, але оцей ефект не такого вслухування, а якби погляду на музику з десь із сторони, він залишається. Дуже цікаво, мені дуже це подобається. Ну, принаймні, не так, як у інших навушників, що вони грають тобі прямо в голову, і здається, що все в тебе в голові. Тут такого ефекту нема, це трошки інше. Ну і конкуренти, ось Nice HCK, про які я тільки но розповідав. Вони грають більш в голову, вони світліші, вони такі гарячіші, яскравіші. Ну, це для любителів більше аналітики. Більш виважений такий варіант.
Tingo 38S DIY. Вони більше подібні до NiceHCK, але більш збалансовані. Ну і теж для якоїсь рок-музики вони більше підійдуть, бо мають такий більш збалансований звук. Але не мають такого цікавого ефекту, як Yincrow. Ще в мене на черзі далі є Yincrow Calf. Розпаковку я робив. Можете, якщо вам цікаво, подивитися. Ще можна подивитися цікаво про Yincrow X6, більш молодша модель, теж в такому корпусі, все дуже схоже, але там інший звук. І на цьому, мабуть, все. На все добре.